Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Юра! Юра! Понабирають по об'яві цих сторожових псів. Ну ось, пошарпаний, але сухий, як попка малюка. І головне, що? Район хороший.
Скільки в тебе товару?
А я ще не рахував, але сьогодні будемо відгружати. Ну, будеш. Власник, то тепер ти. О, будь ласка. Юра. Юра! Де все?
Саме ти мені потрібна? Маю декілька запитань.
Певно, про сковороду?
А з чого ти взяла?
Збалансоване харчування сприяє розвитку інтелекту.
Безперечно.
Угу. І розумовій діяльності. <laughs>
Про майора я і так все знаю. Слухай, ти в нас така пряма правдорубка, тому мене цікавить інше. Ходімо.
Ну що, мій рідненький, в тебе все вийде.
Ти так своїм бойфрем-мужикам вночі на вухо кажи. Тут таке не проканає.
Це в тебе не проканає, а в мене проканає. Easy money. Хто молодець? Я молодець.
Реванш. Будяк, кинь за мене. У мене сьогодні якийсь нефартовий день.
О, ні-ні-ні. У мене все життя не фартове. Мені в дитинстві в манці одні недоварені грудки попадались.
Та до чого тут фарт? В тебе руки довші.
Осика, пінг-понг – це не твоє. Як і азартні ігри. Змирись з цим. Є справа на мільйон. Вивезли весь склад дорогого алкоголю.
Mm.
А де журба?
Як Сковорода з вами поводиться? Ну, як начальник. Не притісняє, не принижує.
Все і так знаєте. Я думала, вас цікавлять тільки показники. Так, він нарцис, інфант, сексист. Це очевидно, але він профі. Щось ще?
Ну, наразі цього достатньо.
Угу.
А що це ти за допит влаштував?
Просто внутрішнє розслідування. До речі, ти знала, що Сковорода рився в моїх документах? Щось вишукує на мене.
Що? Знову?
Ну, він вам не довіряє.
Ще щось згадаєш, заходь. І подумай про кар'єру. Краще триматися біля мене, бо Сковорода всіх потопить.
О, чемпіон душніл. Мене зранку ще ніхто не виправляв. Ти де була, зануда?
Не зануда, а системно скрупульозна особа. До речі, Марина Олексіївна дуже незадоволена продовженням розслідування справи Царенка.
От за що тебе люблю, що ти як відкрита книга практичної психології. Нудна, але інформативна. Слухаю, Марина Олексіївна. Добре, допишу заповіт і йду. Біжу. Журба, призначаю тебе головною по справі. Хочу, щоб і тебе ненавиділи, так як вашого милого керівника.
Це він про себе?
Про себе, про себе. А чого ти розсівся? Поїхали?
А що це ти розкомандувала?
А що незрозумілого в слові «головна»?
У нас уже є завдання.
Тепер буде нове. Хм. Найкращим співробітникам найкращі справи. Як каже Каринка, enjoy!
Підозра на підпал?
Угу. З вашим рівнем інтелекту якраз за тиждень впораєтесь. Будяк!
Якась тут атмосфера нездорова, токсична.
Я теж кажу, треба провітрити.
Та що ти хочеш від Царенка? Відчепись вже від нього.
Ти не розумієш? Цей безмозлий щось замислив. Я поки не знаю що, але знайду і покажу.
Таке відчуття, що ти параноїк. Справою краще займись, яка, до речі, тягне на те, щоб повернути тебе в головне управління.
Компанія Царенка на тебе погано впливає. Це називається маніпуляція.
Я серйозно. Все реально, без жартів.
Реально?
Ну, ти так будеш мовчати? Давай розказуй.
Що саме?
Будяк! Тупити, лякатись, морозитись – три твої суперздібності. Мені просто цікаво, чим тобі так ця Карина подобається.
Та не буду тобі нічого розказувати. Вона... Вона цікава.
Mm.
І розкута.
Шльондровита, далі.
Вона схожа на мене.
Недалеко. Окей.
Мені з нею цікаво.
Ти ж вже сказав, недалеко. Тобто тобі подобаються легкодоступні, туповаті ляльки. М-м.
Та ні, вона легка, такі не страшні. Ще вона фліртує, мені приємна її увага.
Все з тобою ясно, це твоя дитяча травма. А я, між іншим, теж володію цими жіночими навичками. Просто
Добрий день.
Я так розумію, ви будете вести розслідування.
Добрий день. А ми будемо. Правда, тут нема що розслідувати, вас самого треба давно заарештувати.
Не зрозумів, за що?
Як це за що? Не можна так серед білого дня грабувати серця.
Які серця?
Жіночі.
Це склад алкоголю.
Все знайдемо. Це тут?
Як у вас справа в колективі? Що зараз розслідуєте?
Хто що? А вас щось конкретно цікавить?
Конкретну роботу вашого начальника бажано в деталях.
А, а вам потрібен цей компроміс.
Компромат. Саме так. Е, якщо ти добре себе проявиш, можеш розраховувати на перехід у слідчі. Моїм замом.
Really? Круть. Так, що я знаю. Ну, він аб'юзер, він всіх чмирить. А ще, ви знаєте, він як, як лев у джунглях.
Леви в савані живуть. Може, тигр?
Ні, тигр – це ви, а він лев. Він хоч і щемить всіх, але справедливо. І ще в нього така зачіска лев'яча.
Ще вчора тут все було забито дорогим алкоголем. Ром, віскі, коньяк, запара перед святами.
А, а це у вас накладні на все, що було. Можна глянути?
На весь товар сім тисяч ящиків.
А камери?
А манери? Я взагалі-то ще не закінчила, розбирайся.
Я взагалі-то тут працюю.
Працюю над своїм смаком на жінок.
Ви посварились?
Так.
Ні.
Може, тоді інші колеги приїдуть.
Навіщо ми з усіма розберемося? Для нас такі справи. Дрібничка. О! До речі. Ось. Вуаля. Одну вже знайшли. А ви підозрюєте когось? Могли б розірвати прямо тут, якби він стояв перед вами.
Алло. Андрій Миколайович?
Секундочку.
А, пан майор, можете відправити когось там?
Андрій Миколайович, у нас все під контролем, все під контролем. А, так що там з камерами?
А, пусто.
Це. Це я не вам, не вам. І не вам. Так, а, може, подивимось ще одне приміщення?
Та що ж ви як дріжджі в унітазі? Бродите по всьому відділку, лише осика готовий пахати. Без їжі і сну.
Я була там, де не можна казати, бо Царенко ска... Блін.
Обожнюю твою тупість.
<laughs> Так, і що тобі пропонував той, про кого не можна говорити, щоб на мене стукали?
Сказав, що слідаком зробить.
Природа і академія не змогли, а він пообіцяв. Грає по-крупному. Думаю, він готовий дуже щедро заплатити за якусь інфу про мене. Добре, а що там по складу?
А Журба передала мені справи по підпалам. Але а, я мушу йти, розумієте?
Розуміємо.
О!
Розуміємо. І підтримуємо.
Що конкретно у тебе є на сковороду?
Головне правильно шукати, та щось та й знайдемо. Журба штук тридцять заяв вже настрочила. Та всі щось писали, але не все несли Марині.
Оце вже схоже на ділову розмову. Що ти за це хочеш?
Десятку.
Десять гривень.
Тисяч. Десять тисяч.
О. Маленька сума.
Угу.
За неї має бути щось вау.
Угу.
Одних заяв замало.
Угу. Якщо діло добре піде, то й на двадцятку збацаємо. Угу.
Я нічого не розумію. Криміналісти теж нічого не знайшли, наче все і правда зникло за одну ніч.
Я теж не розумію, що це було з Крутієм. Типу флірт?
Типу так. А мені не можна?
Та ні, можна. Просто не дуже виходить. Більше схоже на...
Ну-ну, ну-ну.
На збочинку жіночої колонії, в якої тридцять років не було чоловіка.
Я так і хотіла.
Я перепрошую, а де ваш охоронець?
Гарне питання. Юра десь зник.
А може, вбили?
Краще б так, тому що якщо він набухався, я особисто його пристрелю, я це заявляю.
Гей гу, гей га, таке то в нас життя. Наплічники готові, прощай, моє дитя. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра воно.
Я так розумію, це він? Ну, ніби живий.
Але, як бачите, він мертвий.
Гей гу! Дмитро Андрійович, а де все? Вивезли.
Вивезли. Я тебе зараз вивезу! Я тебе вб'ю, ясно? Іди сюди!
Будяк, віддай мені бабку! Віддай! Будяк!
Фіть-фіть-фіть, тюх-тюх-тюх, ай-яй-яй. Ох-ох-ох, та все.
Святкуєш?
Та що ж я маю святкувати, пане майор?
Ну, не знаю, ти ж осика. Живіт же не крутить після багету.
Ж- живіт? Ні, пройшов.
Скільки він тобі запропонував?
Хто?
Тисячу.
Я так розумію, десятку, правильно? Тим краще, буде легше ділити.
Що ділити?
Гонорар ти зрадницький за незаконну шпигунську діяльність. Попахує держзрадою. Ну, мені сім, тобі три.
Андрій Миколайович, це кидалово. У церкві десятина.
Я операцію придумав і спланував, а ти лише виконавець. І що він за це хоче?
Та таке, якісь папери, скарги на вас і ще щось по роботі, нічого особливого.
Добре. Ну, чого стоїш? Замовник чекає. Біжи збирати компромат.
Е, ти що робиш?
Це дятел, о, тобто санітар нашого відділку. Займається важливою, суспільно корисною і економічно виправданою справою, на відміну від вас. Що по складу?
Слідів злому не знайдено. Явно працювала бригада, і вони точно знали, що, де і куди запакувати.
Затримали п'яного сторожа. Він сказав, що до нього в ту ніч прийшли якісь повії з пляшкою, він не стримався.
Повії, Карина, так це ти вчора була на складі. Нічого не бачила, нічого не чула.
А камери щось є?
Нічого, все відео стерто.
Все, що там було, забрали. А, Крутій підозрює свого партнера Дзесу Олексія. Він якраз хотів перед цим всім викупити весь склад.
Угу. Ну і? Підозрюваного допитали?
А що за підозрюваний? Скільки років? Може, я піду допитаю?
Це мій підозрюваний.
А, а де це написано?
М-м, в моєму блокноті. Читати вмієш? Чи ти знаєш тільки ті слова, які можна просто гнати в ліжку?
Ти пішла ти? Я перша сказала, то я й піду.
Так, не шипіть, бо поставлю скло і зроблю серпентаріум. Разом йдіть.
А ви такий розслаблений.
А чому нервувати? Я ні в чому не винний. Чи мене в чомусь підозрюють і мені починати нервувати? Ви на що натякаєте?
А ви розумієте жіночі натяки? <laughs> Як професійний психолог мушу вам сказати, що ваша розслабленість говорить про самоконтроль. Угу. А це, в свою чергу, говорить про напруженість. Приховану. Вас треба розслабити.
Ну.
О, О, о.
О.
Подобається?
А ти що робиш?
Фліртую, як ти. Хіба не видно?
Я не фліртую, я так живу. А якщо це для тебе флірт, то зрозуміло, чому чоловіки від тебе розбігаються.
Ай, боляче ж.
Нічого, зараз буде легше.
Що у вас такі нові методи допиту?
Не нервуйте, зараз буде легше. А може ми, знаєте, змінимо локацію, буде приємна атмосфера. Тим паче звинувачень проти вас не висунуто.
О, це так сервіс.
Угу.
Я не проти.
Пішли.
Угу.
Що?
Нічого. Енергетик хотів взяти. А у тебе що?
Нічого. Нічого, ні з ким, ніде, ніколи взагалі. Я реально здатна тільки на те, щоб документи прикладати, так? І як жінка, певно, я повний нуль, бо їх всіх просто відштовхує мій інтелект. Окей! Ну не вмію я фліртувати, ну не вмію, і не навчусь вже ніколи, бо після тридцяти люди не змінюються.
Виговорилася. Гештальт закритий?
Пофліртуйте зі мною.
Воу-воу-воу-воу. Я? З тобою?
Угу.
А, на публіку. Добре. Якщо ти не будеш писати на мене скарг і не будеш звинувачувати у сексизмі.
Окей.
Так. А що, вчора не вийшло?
Оперативна робота потребує тиші. Тут усе. Так що там з винагородою?
Угода є угода. Тримай, заслужив. До речі, як тільки попруть Сковороду, готуйся летіти за ним. Зрадників ніде не люблять. Не подобаєшся ти мені, поліцай продажний.
Дякую.
Інформація по постраждалому. Значить, весь в кредитах.
Mm.
Тому склад був змушений продати, щоб розрахуватися з кредиторами. А коли Дзеса фактично хотів купити швидко і недорого, а склад був пограбовано, Крутій залишився ні з чим.
Ох ти ж моя розумничка. Вчись. Але ви не помітили найцікавішого.
Вже помітили.
Ти хочеш щось сказати?
О, що святкуємо?
А це в нашого майора сьогодні гарний настрій.
Е, це що?
Це пляшка зі складу. Олеся знайшла.
Молодець. А це що? А це я купив за свої гроші. До речі, де гроші?
Це нам ввечері на ресторан.
Ви нам щось хотіли показати.
А, точно. Дегустація. Mon cher, s'il te plaît, goûte.
Avec plaisir.
C'est magnifique.
Я ніколи такої смішної історії про ф'ючерси і біткоїни не чула. Слухайте, а давайте зробимо сторі, типу, як нам тут весело, наш двір, давай.
А давай, а давай.
На роботу, як на свято. А можеш показати? Хочу подивитися гарно.
Це прекрасно дивись.
Ну, дивлюся. Так, ну тепер моя черга йти за коктейлями, я пішла.
Ні-ні-ні. Це не говорять. Я. Я миттю.
Добре. Зараз все буде нарешті. Ну що воно так довго?
У нас є справжній експерт і гурман. Чекаємо на ваш вердикт, сеньор Сомельє.
М, терпкий аромат польових квітів з ледь помітною гірчинкою полину. М, стійкий дуб. А, насичений медовий смак. Ну що ж, хороший односолодовий справжній шотландський віскі. Теж непогано, але це розведений бурбон. Скоріш за все, з лісів Кентуккі або зварений десь поблизу Жмеринки.
Прекрасно. З чого робимо висновок, що наш потерпілий бадяжив спирт і продавав склад, забитий підробкою.
Угу.
Ви нічого не наплутали? Я не підозрюю. Я, я жертва.
А чого так нервуєте? Релакс. Вам треба розслабитись. Дихати. Вільно. О, ви качаєтесь? Mm. О, так набагато краще. Може, може тут ще?
Стоп! Що відбувається? Чого ти цілий день поводиш себе як. як Каріна?
Знаю, така Каріна.
У, у вас все нормально?
Все.
Ти завжди давишся їжею, коли нервуєш. Що сталося? Розказуй.
Не буду. Що паразитами ж, мабуть, майже родичі. Ну, добре. Олеся поводить себе агресивно. Говорить з усіма, окрім мене. Ще й фліртує з мужиками при мені. Ніби спеціально це робить.
Та ясно, що спеціально. В тебе що, радари збились чи що? Це ж чіткий сигнал. Вона для тебе старається. А твоя мама вчора
Ні, ні. Не слово про мою маму.
таке виробляла.
Не вчора, не позавчора.
Ну що? Я впорався з фліртом.
Можна було би краще. Ну, може, справді це все не моє. От Карина.
Що, Карина?
Карина молодець.
Так, Каринко, молодець. Молодець.
Ти де взагалі шльондрилась?
На оперативному завданні. І знаєте, що я знайшла в телефоні у Дзеси? Знаєте, кому він вчора дзвонив п'ятнадцять разів? Хтось питає, кому?
А, кому?
Тоха. Водій фури. Я подзвонила Антончику, начесала йому, що в мене подружка повія забула у нього сумочку фурі. Ну, чпікс, пікс, тудимсь, тудимсь. І все. Локація фури у мене. Тому Тоха чекає на мене у фурі, заповненій краденим товаром. Ха!
Здається, ти трохи перебрала для спецоперації. Тому піде вона.
Хто?
Олеся.
Так а вона взагалі не виглядає як...
Як, як повія? А знаєте, я і, і без цього всього справлюсь.
Та.
Привіт.
О, мала. А по голосу ти була більше така ефектна. Ну що, полізли сумку пошукаємо пару разів.
Так, зараз. Тільки контрацептив дістану. Антон Миколайович Федишин, вас заарештовано за пограбування.
А ти хто?
Сутенер. Час вийшов.
Достатньо ефектно.
Олесь, ти вибач, якщо я тебе чимось образив.
Та переїхали. Це я насправді сама на себе злюся. Але вибачення прийняті. Просто я через комплекс, ну,
Та, я, та я зрозумів, зрозумів.
Я вибачаюсь. Давайте або вже у відділок, або ще п'ять хвилин і в лікарню. Бо, бо бенці мерзнуть.
І така схема гастролей по всій Україні. Мільйонні обороти. Вони шукають склади і бізнеси по перетримці. Пробивають як справи у власників, дивляться склад, і якщо все ок, ніби хочуть купити за завищеною ціною. А потім бомблять склад, угода злітає, і вони їдуть далі.
А підробка алкоголю?
А це крадії нам самі підкинули. Ну, щоб заплутати слідство. Але з нами, з нами не проканало. До речі, там твій друг щось на мене риє. Так от, що б він тобі не говорив, не вір, бо я святий. Труби прорве, побачиш.
Побачу, що?
Як я гуляю по воді.